Бо я буду косаркою займатися, якщо надо втулки поміняти, тому що е, косарка в бок вивертає сильно.
Детей надо <laughs> заводить.
А ще кажуть, що це навіть втулки, я не знаю, чи поможуть, якщо вироб, выработка велика на тех, що втулки вставляються, то втулки треба міняти. Ну, зарізати і нові приварювати. Ну, я їх і не буду цей год нічого, якщо тільки втулки поставлю і все. Надо би в інтернеті подивитися, як правильно люди делают. Одни подшипники ставят, ну, закрытые больше вырезают, і кажуть, довго ходить.
Угу.
Просто пісок попадає, і воно выработку велику, воно як яйцо стає.
Я понял.
Самі ті втулки. Не втулки, а що втулки вставляються. Воно взад тягне плече.
Втулки втулок.
Бляха, ми той год одного луга, ск- не той год, поза той год, одного луга тут скосили і все. І заготовили сіно.
Маруся, я, ну да, е, позатой год, наверное, да.
Поза той, да. А той
Да.
А той год.
год багато косили везде.
А як ми ото були раніше косили, не було що? Вообще одне сміття косили. Настільки трава, бу- не було трави, нічого.
Я маю в виду, що поза той год ми скосили одного тут луга близько і все. І нас сіна хватило. А той год ми прийшлось нам багато де косити.
Да, таке.
Да. Того году ми даже там на Калинівці косили.
Да, бо не було. А
І щоб не скосили, нас би не хватило. І то ми раніше до двадцятих, це що лі- весна тепла була, і ми раніше вигнали.
Так.
А так би нам би то і не хватило б. Ну, сіно.
Надо було, да.
ну, бач, Бог дав, що й хватило.
Ну да, а так то все. Це
Стали, в лютому вже була плюс двадцять.
Угу. Тепла весна. З одної сторони, це очень хорошо.
Ну, було розколотать, бо весь порох цей остався там.
Ну і мокро. На, розколотай.
Зато у травні, якщо пойде теплота, то це до то трава пойде.
Все. Буде що косити, дасть Бог.
Да. Якщо не буде дощу більше, а буде тепло,
Аби засухи не було, бо тоді я знаю, що в червні засуха і все жовтіє, холери лихої.
Будемо з неділі, якщо дасть Бог, садити на склад картоплю.
тоді треба раніше косити.
Або це.
Починати там не в, не в кінці червня, а в, на- в кінці травня, як трави вже буде достатньо, щоб вона не вигорала, не вспіла вигоріти.
Да. Да. Бо якщо мокре буде, то може вигнести картоплю. У нас там низ трохи, дарма що горка, знаєш, посередині. Бо треба там на розкидку було орати.
З Коростенського району, привіт, Україн!
Але буде на склад. Воно хоч буде відя горба тако, знаєш, ну, але буде все чого, хоч вода трохи стікати на бока.
Угу.
Розори будуть.
Ах, все.
Хороші вітаміни.
Треба прибиратися в хаті тоді.
Вкусний. Що, я цю пусту баночку викидаю?
Да, одну минуту сижу.
Дай на мені сюди, я подивлюсь. Хай буде поки.
Може, якихось сверл использовать.
Одну минуту сижу і одягаю.
Да.
Так, батьки, вам привіт, які плани?
Им тоже.
Сьогодні плани дуже великі, що
Сьогодні много планов.
Да.
Надо мешок картоплі перебрать, продать.
Втулки на косарке поменять.
Втулки батько на косарці хоче поміняти.
Боже, выработка.
веранду вбрати, хату вбрати.
Да, мама уборку хоче затеять. Ух ти йо. Одним словом, много, много всього, чого надо сделать за сьогодні. Ні, це не западне, це північ. Косичка, как у моей сестры, злой.
Так.
Спасибо.
Що це воно там таке шурустить, як ото?
Там пісочок ще може є який.
А, тех, ну.
От вітамінів. Я, по суті, то як хоч можна то випити.
Угу. Так, так, так.
Надо було випі... висипати в чашку. Багато його там?
Та й щось.
А ні, це все.
Це воно в цьому якась фігня, в пробці. Чуєш, як шелестить?
Це внутрі пробки щось.
Да.
Да? Це воно внутрі, от тут в цій колбі.
Да.
Интересно, нащо там щось піщане засипати?
Да. Можна розібрати, подивитися, що, а може таблетки сіяні сирили.
Може, моя яка, да, пропитка, що, що впитує.
Може, яка ото хімія чи що то спеціально. Ти ж бачиш, воно так плотно запечатано, все це діло, бач.
<clears throat> Да, і може щось, що влагу впитує.
Може, чи хто я знає. Короче, пойду я зубы чистить. Да надо готовиться до работы.
Так. Так, привет, Европа. И вам привет, Ганг. Александр, бог мой, верный друг. Да, Александр, действительно. Да, Макс, помню. Алексей пишет, какая тема стрима, политика или э, обо всем. Не, тема не політика, зараз будемо отвечать на коментарі. Люди оставляют много комментосов под видео, и я не успеваю отвечать им. И я отвечаю им в прямых трансляциях разом з людьми. Дещо объясняю, сижу. Я длинные ответы не пишу в комментариях. А в прямых трансляциях, кто хочет почути прям очень разгорнутый ответ на свой вопрос, приходят и слухают разгорнутые ответы на свои вопросики. You know, блин. Того давайте почнемо отвечать. Надо стола протерти.
Я йду.
Я не знаю, Олег, вообще без понятия. Да, я каждый день делаю это. Дивіться, я веду трансляції, люди, чоловіки, з дев'яти утра до шести вечора. З дванадцяти до двох обідній перерыв.
Що, не треба тобі шмотки?
То есть це прям э, полноценный, не, не надо мне. Це прям полноценный рабочий день. Э, тема відео — сільське господарство. В основному це сільське господарство. Ну і, конечно, я вчу дві мови, іспанську і англійську. Я читаю книги просто по саморазвитию, скажем так. Э, не украинец Максим. Потом я занимаюсь спортом, занимаюсь закаливанием. Люблю бег. У мене куча гантелей э, цих до гіра є. Ну, раніше я активно занимался спортом два года назад. Потом якось вообще не до этого, ну, війна началась. Вообще було не до спорту, все закинулось, я перестав бігати, я бігав по десять кілометрів. Перестав бігати, перестав займатися спортом, утратив трохи свою форму. Ну, воно видно, що я трохи набрав веса. Утратив свою форму і зараз будемо старатися її вертати. Не устаєш? Да, Елена, устаю іноді. Того я собі вистроїв робочий день, у мене субота, неділя, виходний, плюс будемо практикувати ще голодання, я хочу попробувати. Э, Гена, я всегда ем на камеру. Когда поумнеешь, хорошо, хорош уже дурака валять, Украина. Про що ти, Олег? Hello from Brazil. Hello, Оливерия. Оливейра. Перейра. Чо, Джорджі Боавентура. What is your name? Please say, I don't uh, understand. Е, Я непридатний е, мир во всьому мире. У мене, як то говориться, красна карточка. Я українець. Sí, Brazil, Rio de Janeiro. Oh, I'm from Ukraine. My name is Dima. I try to learn Spanish. <laughs> But I can I cannot speak with you in Spanish. Э, голодание не шибко хорошо, надо есть мясо. Но хорошего вкусного мяса. Да, это неуважение к подписчикам. Чого, Гена? Чого це? Це мукбанг називається. Банг мук. Мукбанг. You know, блин. Э, George, don't forget subscribe to channel and don't uh, miss uh, new video, you know? Yeah.
Come on. Так, давайте отвечать на комментарии. Давайте поч- попробуем сказать цьому человеку, що ми будемо отвечать на коментарі, які люди э, оставляють під відео. Трансляції. Я відповідаю на коментарі, які
Вона забрала.
люди залишають під відео. In this uh, live broadcast, I respond to the comments that uh, people leave under me. Русский. Но обнимаю тебя. Thank you, George. Ты занимаешься саморазвитием только в плане физической культуры или разнопланового развития? Ну, ще книги читаю. Психологии. По... Раньше много книг по психологии читал, зараз чуть поменьше. Изучаю мови, це не так-то просто самому делать. Люди, ставайте спонсорами. Для спонсорів є куча класних роликів. Там шістдесят роликів для спонсорів. А спонсорство всього лиш тридцять п'ять гривень в місяць. Того, я думаю, вам буде інтересно це. А я отвечаю на коменты, но давайте для начала перезапустим нашу трансляцию. Читал логику Виноградова? Не, не читал. Я сейчас покажу до книги бегом. От мої книги. Це все, що у мене поки що є. Е, Давайте перезапустимо трансляцію і приходьте, приходьте, будемо дальше разговаривать.